Кістки, ось дивіться, такі великі динозаврів. Ось така фотозона гарна. Хлопчики таке дуже люблять. Я проти нього. То маленька людинка.
Це великий тато.
Ми заїхали в дуже цікаву місцину, яка називається Парк історії Землі Underhill. В суботу у нас сьогодні субота 300 гривень з дорослого, а дитячий 200.
А це теж таке є?
Так, це у нас броненосець, дивіться, яка велика, красива тваринка.
А вона теж таке є?
Ого, який великий.
Так, Владик каже, чи вона їсть. Ні, ні, Владик, це скульптура.
А
Отака скульптура велика.
вона
Вон які у нас тварини. Яка велич. Все красиво так.
лавочка. А мені не подобається, коли
Ось така фотозона гарна. Є гойдалок. У нас це зараз дуже таке популярне. Всі люблять на цих великих таких гойдалках фотографуватися. Далі у нас така от, дивіться, велика назва. О, цього Underhill. Мамонт.
це не мама.
А хто це?
Це великий тато,
Який великий тато?
а не мама.
А,
Хочу великого тата, що?
Тато, тато, тато слон.
все, Владик вже пішов фотографуватися. О, добре, просить не треба. Ось тут люди так гарно час проводять, грають у шахмати. Дивіться, на землі. Такі фігурки гарні, цікаві. Всі великі шахмати. Кінь. Прикольненькі.
Давай посидимо, подивимося.
Ось так кругом така троянди такі гарні. Бачите? Квіточки.
Не буде 120.
<laughs> Владик мені квіточки вже дарує, кавалер мій. Ось дивіться, по якому тунельчику йдемо ми, гляньте, який з кісток. Тут дуже гарні, до речі, фотографії виходять. Обов'язково фотографуйтесь. Дуже така прикольна. Тут на території ж так само вже входить, я так зрозуміла, в цю вартість, портал майбутнього. Ось так. Ось. Все, мої вже заходять. Заходимо. О. А тут у нас різні якісь роботи. Чи що це? Ага. Ой, це дуже таке схоже, як у нас було в парку науки. Да. Напевно, включається воно, да? Де тут старт? Ага, старт. Ось.
Рівень перший, старт. Все, клацай. Клацай, воно світиться і ти маєш клацати. О. Така цяцька була дуже в цьому, в парку науки, моїм сподобалось. Он. Там, де світиться, треба нажимати. Думаю, що це таке? А це лазері. Ого. Так, це мені що, пригинатися треба, щоб мене тут, як у фільмах, да, не почала сигналізація працювати. Ось так. Тут у нас теж такі цікаві роботи, трансформери. Ось такі. Ось такі роботи різні. Трансформери, да? Популярне теж кіно. Ось такі цікаві, всякі різні. Хлопчики таке дуже люблять цих роботів. Да, бачу, бачу. Давай, синок, залазь. Спускайся. Тримайся добре. Ну, хоч ще одненький раз йдемо далі. Так, тут у нас така катальпа, локація теж цікава. Це, напевно, кістки. Ось дивіться, такі великі динозаврів. Цікаві. О, дивіться, які геть страшні. О, гляньте. Ого, яке велике з зубами. О, ось багато воно різних таких. Ну чому ти кричиш? О, у нас це. А той подивись, а цей подивись. А ось дивіться, які. Можна тут сховатися? Да, можна сховатися. Ха. У нас, до речі, сьогодні спека. А тут таких місць мало, щоб заховатися. Може, навіть як сюди їхати, трохи прохолоднішу погоду вибирати. Але класно, коли тепло. Я щось вам покажу цікаве. Тут такий скелет теж мамонта. То я показувала мамонта, а тут ще окремо є ще й скелет. Ось такий. Отак він виглядає. Ось. І тут відразу зразу такі, он, завдяки дітям я і вивчила цих таких деякі назви динозаврів. Ось така ця пташка. Птеродактиль. А ні, це не птеродактиль, я так думала. Це кетцалькоатль. Боже, така назва, чесно, і не вимовиш, да? А я тільки цих з птахів динозаврів птеродактиль знаю і все. Ось так виглядає дуже велике. Дуже-дуже. Дивіться. Я проти нього. То маленька людинка. Яке воно велике по розмірах. Дуже.
О, бачите, щоб яка сама фігура дуже велика. Казать.
Сюди.
У нас Владик щось свариться, щось уже.
Искав. Почему руку?
Тихенько! Гляньте, скільки прапорів. Ану, прапор України є? Діти, скажіть.
Є. Євро.
Є! Звичайно, є. Ось наш по центрі прапор України. В першу чергу. Дивіться, які маленькі яблучка. Мені як вишеньки. Це, напевно, вже вони виросли, чи не, може, й не виросли? Хлопці дурачаться у нас. Яблуня Ола називається. Ось так. Ходили мене хлопці некультурні. Ось так. Облили водою. Ну, такі є вредіни. Ось іду по такій доріжці, гляньте. Яка класненька доріжка. Тут теж хто любить багато квітів різних. Ось тут іде. Бо є такі люди, які люблять майже кожну квіточку фотографувати. Гортензії, так? Троянди, лілії. Тут така красива є, якби фотозона. Ось дивіться, як гарно. Ось тут такі ось камні. Ось тут у нас на території також є, як я кажу, звіринець зоопарк. Представлені деякі тварини.
Він ще надзюрив.
Ну таке. Дивіться, як виглядає. Це у нас такий страус. Очком дивиться. Ой, боюсь їх, вже був у мене досвід з ними.
Не підходь близько.
До речі, можуть череп. Куда ти? Ага, Владик вже образився у нас, бо мама не дозволила страуса годувати, тому що <laughs> знає цих страусів, можуть і дзьобнути, що хоче. Ще й. А він близько підходив. Ні, вони дуже доволі небезпечні, щоб ви знали. Такі в нас гарні вівці є тут теж. Їх можна погодувати.
Це закрив і вікні.
Ой, вони чекають, Владиславчик, погодуй.
Не хочу.
Оцих можна годувати, вони тебе не вкусять. Ну, будь ласка, да.
То не вкусять.
Ні, ці не вкусять. По одненькій давай, так як ти годував. Ну, чекають, щоб Владик погодував. Давай, зайка, годуй.
Мені якусь треба вибрати.
Вибирай, вибирай. Ось.
Дай.
Ну, не кусається.
Маленькому дай, маленькому.
Дай по одненькому всі. Давай мені кришечку, а ти погодуй.
Я тобі дам, але
Все, щоб тобі зручно було. Давай, годуй.
якого?
Ну, ось цьому. То маленький, те великий.
Власне,
Всім треба дати по одненькій, так?
я тобі таку пісню.
Я знаю, які
Також тут є у нас леви, такі гарні малюночки, портрети. Зараз побачимо їх чи не побачимо.
кімці зелені є.
Можливо, поховалися в таку жару.
Он, дивіться.
А ось, дивіться, спить одненька левиця ось там. Спить.
Оця.
Сьогодні дуже гаряче. Так, так.
Ота велика можна кімці, тому
Спить. Ось там у нас теж сховався лев. І спить. Така велика територія для них. От.
дуже велика.
Так, це у нас пташечки тут такі. Різні папугайчики. Цірінь-цірінь.
Це їхні будиночки такі маленькі.
Ось така велика лапа.
Ого, 4.
Кістка. 400, да, пише. Ого. 4 метри. Нічого собі. О, вже Владик катається, молодець. Вже ми на такому ігровому майданчику. Ось тут, дивіться, різні лазанки. Ось. Я скажу, що вже стає дуже спекотно.
Дуже спокійно.
Зараз уже майже скоро 12 година в нас. Ось тут, дивіться, така цікава лазанка для дітей. З горок, напевно, гарячий метал нагрівається. Ну, ох, дуже гаряче, дуже гаряче. Тільки по цих лазити.
Я тут гру.
Ось тут у нас теж там знаходиться, дивлюсь, туалет. Гойдалки різні, такі каруселі. І така відпочивальна в нас зона. Можливо, щось собі купимо, бо дуже спекотно, гаряче вже. Ух, хочеться вже щось якогось мохіта чи лимонаду холодненького. Ось стільки майданчиків. Так, ходимо. Сучасний гарний майданчик. Так, ось такі в нас тут можна купити напої. Лимонад 100 гривень, 300 мл. Пах! Ми тут цокаємося, бачите, взяли такі лимонади з лаймом, із полуничний.
Смачний.
100 гривень, до речі, коштує. Так, до речі, тут можна і гарненько поїсти. Такі різні картоплі, фрі. Ну, так як ось ці всі такі швидкі сирні палички, картопля по-підгірськи з сиром, 150 гривень, сендвічі різні, лаваші. І з напоїв тут теж дуже багато. І гарячі напої, і різні лимонади, мохіто, баблбі оці є, айс лате. Все є. Так що можна гарно і перекусити тут, навіть і пообідати. Навіть пише, що є страви на вогню, а на вогню це в нас банош і гарячий бограч. І шашличок з сосисочками. <laughs> Ну, як завжди. Ось бачите, місця багато, можна тут сісти, а можна тут сісти. От ми тут сіли, у мене діти п'ють лимонад. Ось так. Ось такі цікаві мотоцикли тут. Гарна така велика територія тут. Ось така. Такий козак з металу. Отакий. Ось такий великий крокодил. Так, а тут, бачу, встановлюють парк. Ще різні гойдалки. Але я думаю, що це, можливо, за додаткову плату. Ось ці каруселі. Не думаю, що вони входять у вартість. А можливо, входять, треба дивитися. Тут, до речі, часто в цьому парку на їхньому сайті в Інстаграмі я бачила, проводять різноманітні події і майже кожну неділю щось тут цікаве. Можливо, ці будуть на завтра проводяться різні. Встановлюють сьогодні, а завтра будуть працювати.
Точка.
Вон вже втомилися, стонуть хлопці. Ось тут такі, дивіться, цікаві куполи. Це у нас музей цивілізації пише. Зараз ми глянемо, що тут всередину зайдемо. Такі цікаві. Так. Заходимо. О, дивіться. Волохатий носоріг. Ось такий щось він перевернутий. Угу. Боже, думаю, хто це такий стоїть? А це первісна людина. Я так спочатку перепутала. Ось так. Цікаво. Такі старі експонати, да? Мотоцикли. І розписано про цей музей цивілізації, як що було. Електричний трамвай, найшвидші автомобілі. Ну, різна інформація. У нас трошки часу немає, щоб це все читати, але, можливо, люди, які дуже цікавляться цим, їм буде цікаво. Дивіться, яка пташка цікава. Вона з металу такого. Металева. Бачите, різні такі експонати. Носоріг такий.
І така у нас черепашка. Ось так. Так, хочуть покататися на машинках, але це додаткова ціна. 10 хвилин дитина, 10 хвилин 200 гривень. Дорослий з дитиною 300. Взяла білетика Ілюші і буде зараз кататися по правилах.
Куди?
Іди до мене.
Так, іди, Ілля, бо тобі інструктаж проводить.
Давай мені квиточок. Дивись. Знаєш, по якій стороні треба їхати на дорозі? Ну, по якій? По правій чи по лівій? Як думаєш?
Поправі.
По правій, молодець. Завжди треба їхати по правій. Далі. Дивися, у нас є знак головної дороги, що тут тебе машини мають пропускати.
Угу.
Але якщо є пішохід, що ти маєш зробити?
Почекати.
Треба зупинитись, щоб він прийшов. Так. Далі у нас знак стоп. Що треба зупинитись і подивитися по сторонах, чи немає машин.
Угу.
Далі в нас є знак дати дорогу.
Для хлопчиків тут буде дуже цікаво.
Сідайте на машинки.
Тут так створене ніби міні-місто з різними знаками. Ось будуть зараз хлопці сідати. Ми з Владиком будемо дивитися, да, сина? Будемо дивитися.
І всі пристібають.
Обов'язково пристібатися. Ось і будуть розказувати, куди їхати і по правилах.
Дивися, ось цю кнопочку ти не чіпай, добре? У вас є дві педальки.
Ось так.
Чорна педалька — це газ. Синя — це гальма.
Так, Ілля, рушай. Їдь.
Пробуй.
Не в ту сторону, дивись, їде. Владік! Ой, тут за Владиком треба дивитися. Ідемо подивимося світлофори там. Давай. По пішохідному. Вон ми з Владиком по пішохідному переходу тут ідемо.
Я тут.
Стій, стій там. Стій.
Ага, давай я буду.
Ось дивіться, навіть справжній світлофор є.
Ну, пускай.
О, жовте, червоне.
Червоний. Не можна їхати.
Бачите, створене міні-місто, де вчаться, і тут <laughs> пишуть, що можна ніби на права здати. Ну, в дитячі.
Стоп.
Ось так.
Зелений, можна їхати. Мам.
Так, але ми, бачиш, у нас це не зелене. Нам треба ось. Ми ходимо з Владиком ось по пішохідних переходах. Навчила його. І ось так ми ходимо. Тільки по зебрах цих. Так, сина? Так.
Ні, не йдемо.
Не йдемо. Владик знає, що потрібно нам на зелене йти. Ходи, зайка. Так Ілля як професіонал уже ганяє. Можна вже права видавати. Де поворотник, Ілля?
Зелений, можна їхати.
О, який у нас шумахер.
Обережно.
А то Ілюша так їздить уже. Так, ну що, справжній водій, нам ви скажете?
Ну, добре. Там заправки були, там просто деякі водії, деякі їхали просто навстрічку. Коли ти на зустріч, коли ти з тої сторони виїжджаєш і в тебе там зелене, а там червоне, то він просто валить, а так не можна.
На зустріч, Ілля. Ідеш, синок? Ще не втомився? Ні, ми ще трошки тут ходимо. Навіть ще є сили побігати, це ж класно. Тут такий великий у нас ведмедик. Ось. Ой, який великий. Ага. Так, по цій доріжці йдемо. Тут ми не були. Ось такий у нас кущовий бик пише. Цікавий. Такий великий. Всі ці тварини дуже великі в розмірі. Вже можу сказати, що цей парк мені сподобався, а дітям теж дуже сподобався. Можна і тваринок погодувати, можна і класно на машинках поганяти. Хоча це, ну, додаткова ціна, але воно того варте. Дитина дуже задоволена. Владик вже й сюди заліз, гляньте, яке ось велике. Таке з рогом. Геть такий ріг великий, страшний. У мене такий Владик геть малесенький проти цієї тварини. Да, Владик? Щось там риє, риє. А що ти там риєш, зайка?
Камні.
Камні. Отут мені дуже так теж подобається, дивіться, сім'я мамонтів. Маленькі мамонти, великі мамонти. О, ці, не знаю навіть скільки тут метрів ці мамонти. Я не знаю, тут малесенька проти них зовсім, гляньте. Боже, тут не знаю, скільки ми їх, скільки мене тут треба, щоб я туди вилізла. Ой, дуже великі, дуже великі. Ось так. Ось і тут таке маленьке мамонтенятко. Ось. Такий хороший мамонтик, маленький. От на маленького я би вилізла. А на великого тата й маму то ні. І то, якби хто підсадив. Ну, але я, звичайно, жартую, це ж експонати. Тут вилазити точно не можна.
Я зараз прийду. Вийдіть на машинку, я прийду.
Ось дивіться.
Ну, глянемо зараз, що у нас тут є взагалі. Йдемо в сувенірну лавку. Ось така зразу, до речі, при вході тут сувенірна лавочка. І ось бачу, вже щось Ілюша собі дивиться. О, бачите?
Це що таке?
Це що таке? Я не знаю, якісь міні, щось таке міні.
А це що?
Зараз, доброго дня. Так.
Це що таке?
Це, напевно, шоколадки, да? Ага, обгорнуті.
Мам, ходи сюди, покажу щось. Дивися.
Покажу щось.
Поліції.
О, машинок повно. Ну да, поліції, поліції.
Бачиш, скільки баха.
Дуже багато. Зараз я таку гляну кружечку. Скільки вона коштує? 240 гривень така кружка. Ціна нам, можливо, тут, а ось 100 гривень магнітик. Ось такий з мамонтиками. Ось так. І різні теж брілочки. О, в мене Ілля їх любить. Ось таке. По закінченню хочу сказати, що парк нам дуже сподобався. Обійшли його десь приблизно 2 години гуляли. Можна тут і довше, напевно, атракціони тут поставили, то можна і півдня гуляти. Ну, в нас так по часу не дуже багато, але нам все класно. З дітками приїжджайте і відвідуйте, не пропускайте.